Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Жіночий ком'юніті» з Наталі Мичковською.
І дядя Жора тут.
Тут ви отримаєте багато корисної, найголовніше перевіреної інформації від справжніх професіоналів своєї справи.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і дзвіночок. Жіноче ком'юніті для вас, дівчатка. Давайте почнемо. І давайте почнемо з подяки. По традиції, кожен захід ми починаємо з подяки нашим захисникам і захисницям, нашим воїнам, які зараз боронять нашу країну і дають нам можливість сьогодні отак спокійно зібратися і поспілкуватися. Давайте оплески нашим ЗСУ. Слава Україні! Я готовий запросити першого спікера, нашого головного спікера. Я її знаю вже давно. Скажу вам секрет. Да, давайте зустрінемо її гучними оплесками, вона дуже хвилюється, давайте її підтримаємо. Давайте. Нутріциолог, експерт з харчування, інфлюенсер, засновниця марафону «Худнемо з Наталі», засновниця проекту «Філософія харчування», мама 4 діток, так, включаючи чоловіка, ну і дружина дяді Жори вже, ладно. Наталі Мичковська! Ваші оплески! Дайте шуму!
Я знаю, все можливо, має статись диво, небо
Ой, ну, звісно, я хвилююсь, але нарешті я з вами познайомлюсь. А то ви мене всі знаєте, я вас не знаю. <laughs> О, привіт! Бачите, як Інстаграм дав знайомства, да, як багато людей на мене підписані, і з багатьма я знайома була спочатку в Інстаграм. О, Танюша, ось подруг знайшла через Інстаграм. Дуже рада вас всіх бачити, ви всі у мене такі гарні, усміхнені, замотивовані, я знаю. <laughs> Дякую, що прийшли, дякую, що приїхали. З чого я починала? З чого я починала? Так, Вадим, я вже нервуюсь, бачу, я казала, що я... <laughs> З чого я починала? Народилися ми у місті Хмельницький. Я так здалеку зайду, як це все було. Я просто орієнтуюсь по темам, які ви у мене запитуєте в Інстаграм. У 2006 році я завагітніла другою дитиною Устіною, і за тиждень до пологів прийшов до мене мій чоловік і сказав, що йому запропонували роботу в Києві, Comedy Club Україна. І він туди переїжджає. Я була дуже задоволена на 9-му місяці. Народила я Устіну тоді, коли він був в Києві. Вже 2 роки ми жили окремо, їздили Київ-Хмельницький. Я не хотіла страшенно переїжджати в Київ, дуже любила своє місто, мені там було комфортно. Я взагалі така людина, що я люблю знаходитись в своїй зоні комфорту, і вихід, ось зараз це теж вихід із зони комфорту. <laughs> Це не дома в спальні вести Інстаграм в прямому ефірі.
Так ось, ми переїхали в Київ у 2008 році. Як він мені не сподобався, це просто жах. Якесь таке місто велике. Їздити на авто – це взагалі жах. Я не розуміла, як можна там водити машину. Кому знайомий страх водіння авто. Є таке, правда? Особливо у великому місті. Прожили так, переїхали ми в Київ, не знайомих, не друзів, взагалі нікого. Постійно одна. Я моталась кожен тиждень-два, я моталась в Хмельницький, це на секундочку, Устіні було 2, Улі було 6, і я з двома дітьми в Хмельницький. І чоловіку говорила, що я так довго не протягну, я все одно повернусь в Хмельницький, бо Київ – це фігня, тут неможливо жити. Але якось так трапилось, що все ж таки знайшли друзів, а як друзів вже знайшли, то все вже і пішло як по накатаній. Друзі, компанія, тусовки, гулянки, ну все як у всіх. Чоловік мені весь цей час підкидав такі натяки, типу там абонемент в один спортзал, абонемент в другий спортзал, він займався спортом. Я говорила, боже, взагалі, який типу спорт, хто туди ходить, кому це треба. На відпочинок, коли ми їздили, я на шезлонгі лежала, пила півасика, чоловік мій ходив в спортзал. Я говорила, тільки ненормальні їздять на відпочинок і ходять в спортзал. <laughs> Але, бачите, як в житті буває, почались такі якісь нюанси зі спиною. Ось дуже неприємні нюанси зі спиною. Я почала лікування, я взагалі без корсета не могла ходити. А якщо мені треба було, наприклад, там на 10 ранку кудись піти, я вставала набагато раніше, щоб розходитися, щоб тіло моє стало рівним, тому що мене, ну, тобто проблеми були дуже великі. Звісно, хірург сказав, треба робити операцію, хірурги тільки таке і говорять. Але я його не послухала. Тоді не було ще соцмереж, не було такої сили інтернету, ще як зараз, да, що ми шукаємо багато порад, відповідей там. Я знайшла якийсь форум, де писали люди, хто як поборов цю хворобу спини. І відсотків 15 писали про спортзал. Всі інші писали про операцію, про бабки, дітки. Ну, і я прислухалась до цих 15%, думаю, раз же чоловік мені подарив вже купу тих абонементів, вже натякає, натякає, вже йде в той спортзал. Думаю, ну ладно, піду гляну, що там <laughs> в тому спортзалі. Я прийшла, тренеру сказала, що я буду плавати, а на ці тренажери дурацькі, вообще, які мені не подобаються, ну десь раз, два рази забіжу там колись, ну взагалі я прийшла плавати. Ну, по сей день, як ви бачите, до плавання я так і не дійшла. Як далі це було? Я подивилась на себе, чесно, зі сторони, на свою спину, на свою поставу, подивилась на дівчат, і я загорілась. Це був лютий місяць, 21 лютого, 1 травня в мене день народження, і я поставила собі ціль до 1 травня зробити собі плаский живіт. Я його зробила до 1 травня. І літо пройшло, все, до них ніхто потім не набирав вагу, тобто все, я дійшла, я втягнулася, спорт – це моє життя, мені сподобалося. І тут в вересні я потрапляю на змагання фітнес-бікіні і дивлюся, опа, А виявляється, що можна і займатися спортом, і ще зробити ось так. І тут я розумію, що секрет не тільки в спорті, а й в харчуванні. Тому я і, в принципі, і прийшла до цього. Тут я і зацікавилась харчуванням. Перша в мене була фітнес-академія, тоді ніби була. Я всі вихідні проводила на якихось курсах. Мені це дуже подобалось, це було дуже цікаво. Це така була подорож, я зрозуміла, що як саме спортом, от погодьтеся, да, будь-хто може займатися, да, ну, хто дійшов туди, <laughs> як я дійшла. Але саме основну роль відіграє що? Погодьтесь, харчування, те, що ми їмо. Але через рік трапилось взагалі найстрашніше. Так доля вирішила мене спробувати. В мене була дуже складна операція на серце. Це дуже страшно було, як відходила взагалі реабілітація, і навіть не хочеться згадувати. Я дійсно вчилася жити заново, дихати заново, тому що, як виявилось, дихати важко. Було дуже-дуже складно. Але через рівно 9 місяців я стояла на сцені фітнес-бікіні, був точно такий самий зал, дуже схожий, дуже схожий. І я таки довела це діло, і знов же завдяки спорту, завдяки харчуванню, після такої складної операції я дуже швидко відновилась. Хоча всі мені говорили: Боже, ти хоч не думай йти в той свій спортзал, тому що це все, це тебе погубить. А виявилось навпаки. Фітнес-бікіні виступала я декілька разів і так втягнулася, що не могла зупинитися. І одні змагання, другі, і чоловік мій вже натякав, що треба ж якусь ж там третю дитину. А я нікуди, мені треба медаль була. Він мені зробив медаль, пішов, замовив десь.
І диплом.
І диплом про перше місце, щоб я <laughs> заспокоїлась.
Поліграфія є.
Да, є, десь вдома він є там медаль. Я говорила, ні, я хочу на сцені, говорю, давай ще один сезон спробую, виступлю, я от точно відчуваю, що вже... І тоді вже будемо думати про вагітність. Ну, з ким там говорити. Бачите, я ж тут стою на сцені, я цього теж боялася. Це до вагітності. Це я вагітна займалася майже до 7-го, до 8-го місяця.
Це ти в залі родила. Да.
Ні, в залі не родила. Ось це теж я вагітна.
5 хвилин після родів. Да.
Шостий місяць. А тут народилась вже Аміна. Я вже, коли не ходила в зал, я займалась вдома. Знову ж, ніяких перешкод немає. Головне, одна наша перешкода – це лінь і все. Це вже Аміні було десь роки 2-3, це, до речі, після нашої зустрічі. Далі в нас що був? Був у нас ковід. І знову ж все мене не зупинило. Я займалась на вулиці. Ось це ще в залі, а далі вже будуть тренування на вулиці. Тобто я хочу довести до того, що вагітність після... Це я в під'їзді займаюся, це ковід, спортзали закрили. Я займалась в під'їзді, потім я займалась біля школи. Тобто, хто хоче, той завжди знайде Де це робити, правда? Головне всьому, я хочу сказати, це планування. Всі ми встигаємо їсти, готувати, ходити на спорт. Головне все спланувати і чітко зняти ціль, чого я хочу. Коли Аміні було 9 місяців, всі почали запитувати, як я після пологів прийшла швидко у форму, за харчування, як я встигаю. І дівчата, це самі підписниці мої, попросили створити марафон схуднення. Тоді це тільки-тільки починалося. Я спробувала, думаю, ну зроблю один. Я прийшла, порадилася з чоловіком, розповіла йому свою ідею. Він мені сказав, ну давай, спробуй. Я думаю, ну один раз зроблю і подивлюся, як піде. І от вже 6 років, бачите, це успішний проект, який пройшли тисячі жінок, є прекрасні результати. Наш марафон потім перейшов у формат зустріч. До речі, кульки – це одна кулька, це один втрачений кілограм. Дівчата дуже гарні мали результати. З багатьма я бачу, хто в залі є. Тут я познайомилась. От, до речі, є Катя, яка ми познайомились з нею на марафоні, вона проходила мій марафон. Потім вона відкрила свій спортзал, пішла в спорт займатися і виступала на сцені Арнольд Класік. А починала з марафона «Худнемо з Наталі». Уявляєте? Оплески Каті, це дуже приємно.
Вітаю, Наталія. Дякую вам за зустріч. Дуже тут чудово, атмосферно. Питання. Розкажіть, будь ласка, про ваші ранкові ритуали, може, якісь секрети стрункості і молодості, як ви зараз чудово виглядаєте.
Дякую.
Розкажи про просека по утрам, давай.
Мій головний ранковий ритуал – це прокинутися раніше за всіх. Я навожу будильник набагато раніше, ніж це потрібно було би. Але зазвичай я прокидаюся без нього, тому що я люблю, це мій в ідеалі, не завжди так виходить, але 80% раніше прокинутися, щоб приділити собі час. Я люблю прокинутись, я одразу, я ніколи не лежу у ліжку, це я прокидаюсь з дитинства, мама так говорить, з будильника, або там сама прокинулась, і я встаю, в мене немає такого прокинутися і лежати. Мені одразу все, очі відкрились, треба щось робити. Я люблю проводити час у ванній. Я люблю вмитися так гарненько, все протерти.
Да, вдінеться, лягає у ванну і тако,
Сироватка для кожної частини, крем під очі, догляд. Потім я з тих пір, як я зняла, слава Богу, нарощене волосся, і завдяки своєму трихологу, яка сьогодні буде виступати, відростила своє волосся, відновила. Я стала піклуватися про нього, я роблю масаж, щітка. Тобто я час для цього завжди залишаю.
Далі я приходжу на кухню, люблю випити склянку води, обов'язково колаген, і готую сніданок. Сніданок також я готую неспішно, так як я розумію, це основа мого дня. І так як я спілкуюсь з багатьма дівчатами завдяки своїй роботі, я ніколи не розумію, коли вони говорять, я вранці не встигаю поснідати. Для мене це завжди щось таке, я не розумію як, тому що я завжди говорю, що краще навести на 15-20 хвилин будильник, для цього лягти спати на 15-20 хвилин, але цю основу обов'язково зробити догляд і сніданок. І від цього вже залежить ваш день.
Мені взагалі здається, що Наталка встає десь в 4 і до 7 просто ходить по хаті, бо я ж оце буває просипаюсь, дивлюсь, ходить, вже стоїть.
Він не розуміє, як так можна. Да?
Ну, боже, що ж так рано вставати? У нас різні графіки. Да, я ночний, вона ранкова.
Мене звати Юлія, і в мене таке питання. Я вагітна на 9 місяці. От, і, звісно, коли з'являється маленька дитина, немає з самого початку багато часу, щоб там піти в спортзал або, можливо, там приділити увагу з тренером займатися, але хочеться приводити себе у форму. Попереду тепло, і я знаю, що можна там виходити в парк, займатися, але де черпати найкраще цей ресурс, корисну інформацію, тих самих навіть базових занять, вправ, тому що на Ютубі безліч відео, але саме от щоб вони давали якусь користь і щоб в правильне русло направляли. Де, можливо, ви раніше черпали оцей ресурс, коли ви казали, що там були маленькі діти і не зовсім було й багато часу, щоб приділити увагу собі повністю.
Угу. Дякую за запитання. Перше, що я хочу сказати, так як знову ж співпрацюю з жінками, і в мене багато дівчат після пологів. Перше, що починати потрібно, база – це харчування для того, щоб вистачало енергії. Тому що якщо ви одразу, жінки наші чомусь люблять, народила, і вони одразу хочуть бути в формі, одразу собі якісь обмеження, одразу дієта, вони не дають собі побути мамою, ось цією жінкою після пологів, насолодитися цим. Тому перше завжди це харчування без дефіциту, так, щоб ви мали енергію. А коли у вас буде енергія, ви тоді зможете приділяти час якійсь своїй активності. Що я робила перший час? Це багато-багато прогулянок. Тобто одразу не занурюватись у спорт, у якісь вправи. Ви самі відчуєте, коли зазвичай це місяця 2-3 повинно прийти. Я просто не знаю, чи ви займались до цього чи ні. Якщо так як я жила спортом, то мені вистачило 6 тижнів, і далі я вже почала читати деколи можна, бо всі писали 8-10 тижнів, але для мене це було дуже довго. Тому в мене було 6 тижнів. А жінка, яка не займалась спортом, це може бути 2-3 місяці, але ці 2-3 місяці приділити просто прогулянкам. Багато мам, знову ж, коли я гуляла з маленькою Амінушкою, звертала увагу, прийшли в парк, І оці вони брали завжди оці капучино з цими вершками, ще орео туди печиво покладуть. Оце куча ці палочки такі, і вони беруть цей напій, ну це ж бляха-муха, там в ньому як тарілка гречки з котлетою калорій. А вправи ви можете собі знаходити на YouTube, але я люблю, ви знаєте, так, щоб якщо є можливість когось взяти, зараз є багато людей, які тренують на вулиці, поки дитинка спить, хай ті 30 хвилин, але з людиною, щоб вона поставила техніку, бо багато можна робити, а воно буде без діла, ви будете витрачати свої сили, а воно неефективно.
Хочу поставити своє питання, і таке воно коротке, але якби не дієтологія, якби не правильне харчування, ким би була Наталі Мичковська?
Ой, цікаво, я навіть... Ну, я завжди щось робила. <laughs> Без діла я не сиділа. В нас була кав'ярня, в нас була шашлична, в нас була піцерія, потім в мене був магазин «Мажорік», я продавала дитячі речі.
По-любому барижила би щось.
Я любила щось продавати.
А.
Да, мені це робота з людьми, в принципі, це і була так. Це знову ж була та сама кав'ярня, це була робота з людьми і харчування. Я любила ходити на базар з нашим головним поваром, робити закупки, я складала салати, я ходила...
В Хмельницькому все починається з базару, поэтому да, всі щось продають, поэтому, да, що...
<laughs> Я любила піти в якийсь там заклад, подивилась, ага, ось цей салат класний, а якби до нього додати ось цей, ну, наприклад, там ананас і десь там петрушку і ще щось, а ну там зроби там повару. Тобто завжди це от було. Працювати з людьми.
Доброго дня.
Да.
Доброго дня.
Мене звуть Ірина, Наталія, Вадим. Дуже приємно з вами познайомитись особисто. Я вперше, але на особистій зустрічі, але з вами, Наталя, вже 6 років. Що хочу, питань в мене буде, можливо, 2-3. Насамперед хочу подякувати за те, що ви даєте надто багато корисної інформації, за яку у інших, наприклад, теж нутриціологів потрібно заплатити іноді, а іноді вона є не настільки ефективною в житті, коли ти її застосовуєш особисто до себе. Далі, ви прекрасна родина, дуже цікаво за вами дивитись, у вас гарна енергетика, ви ранкові сторі – це <laughs> must have.
Дякую.
І також хочу зауважити, що за весь період, який я з вами, ваші правила тарілки найкращі, повірте мені, я була теж у багатьох, на різних дієтах дуже давно.
Дякую.
І навіть коли в житті ти вибиваєшся з режиму, різні бувають, да, ситуації, дійсно правило саме вашої тарілки здорової, воно працює, і тиждень дійсно, це якщо ти дотримуєшся, то є відчуття, да, це дійсно правда, просто спробуйте і все.
То є результат.
І діти, мої особисто діти, моя родина, у нас з вами однакові діти, я вам теж колись писала, дякую за кожну вашу відповідь, ми теж травневі, у нас 2 дні різниця.
Угу.
І мої діти теж станом на сьогодні 6 років їдять за філософією харчування від Наталі Мічковської, за що я вам дуже вдячна, чесно. Я хочу запитати вас, розкажіть трішки про каву. Я теж дуже люблю каву і іноді грішу, що я її п'ю наче. Ну, так буває, у мене такий графік. Ну, наскільки це там критично. І ще мене дуже цікавить, теж завдяки вам, я почала займатися спортом. Скажіть, будь ласка, багато є рекомендацій стосовно того, що займатися спортом краще вранці, тому що так гормони наші спрямовані зранку. Але особисто я займаюся о 6 годині вечора після роботи. Настільки важче і краще або важче здобувається результат ранок або вечір навантаження. І розкажіть ще трошечки, я знаю, що ви зараз проходите свій особистий експеримент, якийсь новий. Чи зможете привідкрити трішки, що, можливо, якісь нові поради, можливо, якісь нові секрети, або ж ви нам про це повідомите в наступному марафоні.
Угу. Перше питання – кава. По-перше, в кожної з нас є свій метаболізм кави, є такий аналіз, ви можете його здати і будете знати, скільки вам можна пити кави. Якщо не хочете здавати аналіз, то це ваше самопочуття, як ви себе почуваєте. Є такі люди, які випивають каву, і такий тремор, ну тобто є таке, погано себе почувають. Зрозуміло, що значить метаболізм кави працює не дуже, і це просто не ваш напій. Стосовно пити кави надще, знову ж є різні дослідження, і там думки розійшлися. І ми сходимось до того, знову ж на самопочуття людини. Якщо вона випиває каву, відчуває себе добре, якщо в неї немає шлунком нюансів, якщо з кислотністю все добре, то можна пити каву. Друга частина питання. Ви йдете займатися спортом тоді, коли ви відчуваєте максимально багато сили або коли у вас є час. Результат буде все одно.
Да.
З приводу, ви запитували за експеримент мій новий, так, це дійсно так, місяць я на цьому експерименті, так як вік 40+, тобто основа і теорія є одна, але в 30 років, в 20 це працює по одному, в 30 ще по одному, а 40+ тут вже треба всілякі такі лайфхаки знаходити.
Як?
Ось. Зараз я місяць на цих якихось лайфхаках, коли не люблю говорити гоп, поки не перескочила, коли дійду, обов'язково в Інстаграм поділюсь, поки цим я задоволена, скажу так. Поки працюю, а далі подивимось.
То вже індивідуальні особливості організму кожного.
Так, а детокс, так, ми плануємо детокс, у нас буде 18 березня.
Під ваші оплески дякуємо вам.
Дякуємо за вашу увагу. Хотілося ще зробити маленький творчий подаруночок. Прем'єра кліпа. Моя нова, ну я трошки, знаєте, конкурую. Да, будь ласка, давайте зробимо трошки інтімчик. Знаєте, конкурую з Максом Барських. Це нелегко, але, знаєте, стараємося. І, <laughs> да, і це вже друга авторська пісня, яку я написав. Оце щось мене пробило останнім часом писати пісні. Знаєте, перша була «Відмінимо плани», якщо ви знаєте, чули, мали чути, да. І друга – це якраз про життя, про яскраві моменти. Вона так і називається «Яскраві моменти». Пісня пережита, пісня зсередини. Отак от кожне словечко, кожну стрічечку. І пісня про яскраві моменти.
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до 100, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, о, о. Ти народила щастя маленьке, садочок, школа і вже випускний. Час пролітає, батьки постаріли, і ти молодий, але трошки сивий. Разом в Карпати, разом по світу, або просто на кухні. П'ємо вінішко, ми разом щасливі, вже півжиття, але мені мало. Я хочу ще трішки. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе.
О, о, о. Життя — це мить, яка минає швидко. Не встигнеш обернутись, як старість вже близько. Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе нам було неважливе. О, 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 неважливе. О, о, о.
Бажаю всім багато яскравих моментів.